Як повинен поводити себе? Ну, не буде візиту в Росію, це очевидно. Перший візит, уже Порошенко там сказав, буде у Польщу, потім запросив президент Франції. І от у Франції зустрінеться, там туди запрошений і Путін, і запрошений Порошенко вже. Вони, очевидно, зустрінуться. Як треба себе поводити? Ну, от що там буде при цій? Чи вони можуть і не зустрітися там?
Ви знаєте, я взагалі думаю, що взагалі треба було б не зустрічатися.
Ну, за спільний захід.
Взагалі треба було б не зустрічатися. Якщо Обама не хоче фотографуватися з Путіним, а ми хочемо зустрічатися з Путіним. Ви розумієте, вони, на мій погляд, вони повинні першими говорити. Вони агресори, вони зробили, вони опльовані, обсміяні, вони зневажені всім світом. І ми повинні прийти до них з мировою. Ми ображені, наші люди гинуть, наша економіка гине під тим, що вони роблять. І ми, тим не менше, вважаємо, ми, розумієте, наш народ просто дивовижний, прекрасний народ. Ну не можна ж до нескінченності терпіти.